Щоб багато не співати коломийок, розкажу вам дуже просто. Приїжджав сьогодні клієнт, заїжджав. Я кажу, дивися, який є фіатік на продаж. Кажу, дивися, лялька. Він нічого не робив, тільки подивився на днище. От, на днище глянув. І сказав, що сказав? Каже, машина, о, е, машина відновлена повністю, поварена. Косметичного ремонту ніхто на ній не робив. Але вона поварена, вона технічно справна, технічно обслужена. Кілометраж на ній шістсот з чимось тисяч. Зараз подивимось. Так, oil. Кілометраж. А ну, включайся. Включайся, включайся. Комп. шістсот двадцять одна тисяча. Для дизельного автомобіля комерційного призначення, який е, випущений в дві тисячі третьому році, я думаю, що це невеликий кілометраж. Тому що є деякі клієнти, які приїжджають автомобілі з дві тисячі двадцятих років, мають набагато більший кілометраж, ніж цей. Ніхто там нічого не скручував, ніхто нічого не міняв. Будка в такому стані чудовому, два вісімдесят чотири, метр тридцять шість і догори метр, метр шістдесят вісім. два і три двигун, самий вдалий двигун в цьому модельному ряді. Самий вдалий. Так що кому необхідно комерційний дви-, комерційний автомобіль, бюджетний комерційний автомобіль дві тисячі третього року випуску з два і три двигуном є в наявності. Телефонуєте, контакти в шапці профілю, далі я вам все розкажу, що по ньому є. А по ньому немає нічого. Мається на увазі, зауважень немає взагалі.